Всім привіт, друзі, підписчики, гості каналу. Такі дві, дві лошечки є. По шість місяців. Вітя!
Да.
Ану,
Що?
що, що там, по скільки вони місяців мають?
По шість.
По шість місяців?
Пізні осінчі.
По шість місяців лошата мають.
То дві сестри вас.
Во, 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 во.
То дві сестри. Один отець лиш матері рідні.
Не.
На, на.
Во, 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 во. О. Є такі два лошата на продаж. Кого будуть цікавити?
Одної мати дереща, а другий чорний.
Кого будуть цікавити, номер лише в описі.
А, а отець дереш, отець чистий дереш.
Отець шпак, а?
Да, чистий шпак.
Кого будуть цікавити такі дві лошечки.
Ну, одно, то одно Вася я хотів купити. Я думав, собі нашого одно брати, одно за другим то то. Одно за другим вони, ну не можеш в стані вести одно за другим. А мало почистити їх.
Ціну, за, за ціну будуть дзвонити.
Та най дзвонять. Під народ, то, хто хоче на держання, він то такі бавитися з ним. Бавитися з ним, а то і все. Мусив, мусив їм одну прив'язати, бо я би їх прийняв.
Ну.
Каже, тут треба вести і доставка є.
І доставка є.
Каже, бусик ти стоїть, то повезу їх.
Можна його і обміняти, ні?
Та, та можу, я хоч що, міняти, продати, хоч що, знаєш?
Ну, може і на обмін, на обмін бути.
Люба, тільки люба то та. Вже ми йдеш мозги їбати, коли роботу мав. А, от. Знімаю.
Такі дві лошечки.
Це все дережка сто процентів. Ну, свої мама Вася, свої мати, така катастрофічна. Слухай, ну то що забідовані не були, я їх вже мало-мало відкушну. Їдять, п'ють. Я їх і сліпих.
Так що, кого будуть цікавити, номер в описі лишу, будете дзвонити.
Я їм лучше не мав час.
Так що тут вже така трава. Трава виросла добротна. Так що, друзі, всім удачі. До нових зустрічей. Слава Україні! Героям слава! Україна переможе. Наші воїни само-само-само найкращі. І не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на канал, бо канал переглядає більше вісімдесят відсотків людей, які не підписані на канал. Так що підписуйтеся. Будемо ще знімати багато інтересного.